Сьогодні хочу вам розповісти про фірму Vlieselin, яка так і називається, бо має запатентовану торгову марку Vlieselin Interlinings. Це прокладочні матеріали, які використовуються для створення одягу. І хочу вам трошки розказати про цю фірму загалом. Ну, по-перше, ви можете знайти всю інформацію, яку я вам розказую на сайті vlieselin.com. І ви тут можете побачити всю їх продукцію, прочитати про цю продукцію і скачати брошури. Тут дві брошури. Одна брошура з взірцями. Мені пощастило, і я маю ці брошури надруковані. Тобто цінність цих брошур для мене в тому, що я маю всі ці взірці пощупати, спробувати, і тому цінність мого вебінару буде в тому, що я вам буду розказувати, як воно з моїм досвідом стикається. І будете довіряти моєму відчуттю. От, і ви можете скачати обидві брошури, вони дуже інформативні, вони дуже класно зроблені, і маю одне задоволення їх листати. Ну, ось, наприклад, брошура, ви бачите, з описом, як де використовуються всі матеріали. От, перша брошура, вона з взірцями. Але тут тільки фото цих взірців, але можна зорієнтуватися. Я спробую вам допомогти і розказати більше за те, що ви бачите. Трішечки історії. Ви бачите, що ця фірма була створена у 48-му році 19 сторіччя, тобто у прошлому віці, на основі заводу Віледон. Це частина великого комплексу Фройденберг, це земля НРВ. Ця земля, вона дуже багата на швейні виробництва. Хімік доктор Карл Людвіг Нотенбом на замовлення компанії Фройденберг експериментує з нетканими матеріалами як основним матеріалом для виробів зі штучної шкіри та одягу у Вайненхаймі. Тобто це була така історія створення першого флізеліну.
І завдяки Карлу Людвігу Нотенбому, тобто лабораторії, де він працював, і було винайдена нова неткана прокладка, яку назвали Vlieselin. У 1950 році корпорація Пелон в США, Массачусетсі, починає свою діяльність і виробляє інтерлайни під назвою Пелон. У 1959 році починається вже масове виробництво флізеліну, і в 1962 році йде співпраця з Іспанією. Тобто я думаю, що це якісь спільні виробництва у цього комплексу заводу Віледон. Потім в 62-му вони створюють пакети, націлені для домогосподарок, і у 10-му році вже нашого сторіччя вони починають орієнтуватися на екологічну спрямованість. І вони вже працюють з переробленими волокнами. У 2011 році з'являються перші упаковки об'ємних нетканих матеріалів для ковдр, печворку та квілтінгу, який дуже великий має попит у Європі та Америці. І у 19-му вони вже відкривають Інстаграм. Тобто, ви бачите, великий шлях вони зробили за 75 років. Вони обирали не тільки професіоналів, але й зробили хобі-лінії, тому, щоб вижити бренду, йому треба роздивлятися на різні боки. Починаємо ми з вами з тонесеньких матеріалів. Флізелін H180, H200, G405 і H410. Біля кожного матеріалу є інформація. Ну, по-перше, в яких кольорах вона виробляється. Тобто білий, чорний, білий, сірий, графіт. Який відсоток у складі чого? Тобто це 100% матеріал з синтетики. І яка щільність цього матеріалу? Ви бачите, що щільність дуже малесенька, тобто 37, 45, 44 і 43. Це дуже маленька щільність, тобто вони тонесенькі-тонесенькі, і вони майже непомітні на дотик. І ось я зробила фото макрозйомки цих матеріалів. Це 100% флізеліни – це нарізане дуже короткими волокнами синтетика, і вона спресована, і з одного боку є клеєва точка. І ви бачите, наскільки тонесенький шар флізеліну, що ми бачимо цю точку, вона просвічується. І це найм'якіший матеріал. Тут вже трохи грубіше, ви бачите, більш волокна за довжиною. Тут якась теж поверхня неоднорідна, а у останньому є ще такі рядки, які доповнюють цей флізелін, і вони його роблять більш сприятним для отримання форми. Тобто, якщо ці три флізеліни, вони можуть у будь-якому напряму розійтися, ви їх можете розідрати, то цей флізелін ми можемо розідрати тільки за шириною. По довжині маємо ось такі паралельні строчки. І які поради щодо використання цих флізелінів? Звертаю вашу увагу, що маємо щільність 37, 44, 45, 43, тобто невелика щільність. Ця фірма-виробник, вони нам кажуть, що вони підходять для маленьких деталей, тобто small parts of blouses, тобто для сорочок, рубашок, матеріали тонесенькі, шовк, штучний шовк, тоненьку бавовну і синтетику. І вони всі ткані матеріали, тобто це не трикотаж, тобто це клейові матеріали для тканин. Мені дуже сподобалося, що є рекомендації за ВТО, тобто режими ВТО. Треба нагрівати поверхню праски на 1 чи 2, на дві крапочки, тобто не дуже праска повинна бути нагріта, і ми маємо 8 секунд у перших двох і 12 секунд натискання для того, щоб ця клеєва точка, вона почала процес адгезії, тобто почалося приклеювання чи склеювання з матеріалом. І ось ще інформацію, яку я забула вам сказати, то яка ширина цього матеріалу. Продається у рулонах шириною 90 см і довжина цього рулону 25 метрів. І куди ви цей матеріал можете використовувати.
Перші два – це блузки, сорочки, а матеріал 44, 43, 405, 410 вони вже нам рекомендують для жакетів та тонесеньких пальто. У нас ще попереду будуть більш щільні матеріали. І наступні збільшуються за щільністю, тобто вже 43, 63, 90, 55 грам на метр квадратний. Це ще флізеліни у нас йдуть. Так, ось як вони виглядають. А це вже останні два тонесенькі дублеріни. Тобто, бачите, 55 грам – це теж дуже тонесенька тканинка з клейовим покриттям. І вона також буде класно підходити для сорочок. Тобто 55 грам на метр квадратний – це для тонесеньких тканин. А ось 90 то вже може бути для жакетів. Теж для маленьких деталей, для суконь, також можна сорочки, блузки і для хендмейд робіт. 310 – це вже 63, тобто ми вже збільшуємо щільність. І 310 вже пропонують клеїти на коміри, пояси для використання складок запрасованих і для більш товстих матеріалів. Так, далі в нас вже йде за товщиною ще більше, тобто в нас вже 75, 70, але ще є 30 і 41. Це лицьовий бік, це виворотній бік матеріалу. І ось ці матеріали вже мають трохи інше значення. Ну, давайте перші два, 75 і 70, пропоную для жакетів і пальто, тобто для більш грубих і більш щільних матеріалів. Цю щільність краще брати для тоненьких жакетів, тобто костюмка. Не вовна, але така напіввовна, то костюмні тканини. І ось цей матеріал, ну, він тонесенький, він на відчуття тоньше, ніж за цей матеріал, тому що тут є таке переплетення, воно об'ємне. А тут просте полотняне переплетення. Тут, бачите, вон, діагональка. І тому я раджу ось цей матеріал брати на більш щільні, чим ось цей. Обидва матеріали можна використовувати для пошиття костюмів та досить щільних матеріалів, не цупких.
А ось ці два матеріали – це вже трикотаж. 785 і 609 для трикотажу. Він тягнеться, особливо ось цей матеріал, ось цей 609, тобто він тягнеться, дуже класно тягнеться, десь на 50% він може розтягнутися. Але в рекомендаціях вони все одно дають маленькі детальки, як коміри, манжети блузок та сорочок і середня товщина тканини. Дуже цікаві ось ці три матеріали, вони не клейові. Тобто L11, M12, S13 – це не клейові матеріали. І вони, ось перший тонесенький, тобто 32, він дуже тонесенький, дуже м'якесенький, він не стирчить, як накрохмалене полотно, а воно дуже м'яке, але не еластичне. Середнє 70, воно таке вже, теж воно м'яке, копірується гарно. А 90 воно теж м'яке, але воно трішечки заламується. Форму вони не тримають, тобто можна, а вже ж можна стьобати, і вони не клейові. Що пропонують виробники, куди можна їх використовувати? Для плащівок і для хутра, штучного або натурального. Наступні дуже цікаві стрічки. Це допоміжні матеріали, стрічки, клейові стрічки, силиконові стрічки. Маємо таку клейову для поясу. Відстань між цією перфорацією 2,5 см. Я бачила у інших виробників ширину більшу, ніж за 2,5, тобто 3, 3,5. І ми вивчалися технології за такими подібними стрічками, клеєвими стрічками. Вона дуже зручна для того, щоб не вимірювати пояси. Тобто ви відміряли цю клеєву за довжиною, відрізали, приклеїли на тканину, а потім підрізали за краями вздовж довжини, і потім вже ось ця перфорація, вона вам допомагає зігнути пояс навпіл, і ви будете пришивати по цій перфорації, і згинається, тобто у цю товщину поясу і згину клеєва не попадає, тобто вона не входить в цю товщину, не додає зайвої товщини, і це така дуже зручна стрічка. Але можна пошукати і ще більшої ширини в інших фірмах. Тут тільки 2,5 см.
Оця стрічка дуже цікава тим, що вона скроєна по косій. Вона класно викладається на горловині і проймі у сукнях, футболках, топах. Вона дуже зручна, і щоб вона не розтягнулася, прокладається ось тут така цепна строчка. За шириною вона 12 мм і ось продається в двох намотках 100 метрів і 5 метрів. І щодо процесу проклеювання 8 секунд і не надавлювати. Далі маємо силіконову фрамластик. Ця силіконова стрічка вкладається під час пошиття, наприклад, плечових швів у трикотажі. Ви її можете ще використовувати як такі бретельки, топи, вони краще фіксуються на шкірі. А ця стрічка, вона, ось дивіться, я її сфотографувала, і тут блищать ось ці рядки. Це стрічка шириною 2 см, і вона використовується для того, щоб закріпити деталі вздовж прямих ділянок. Тобто борт, згин лацкану, вам потрібно зафіксувати дольові лінії. Мені дуже сподобалася ось ця стрічка, на жаль, вони її сфотографували якось кусиком. Тобто це стрічка, яка, ось я її сфоткала, вона має перфорацію тільки в одному місці. Вона клеєва. Для обробок планок, підгину низу, підгин низу проклеїли, а це буде згин, а це піде вже на основну детальку. Ну, наприклад, низ спинки, низ спілочки, низ рукава. Тобто ви проклеюєте тільки підгин, і це згин йде у вас автоматично. Клапани, тобто можна проклеювати клапан на підкладці і на основної тканині. Використовуються в жакетах і пальтах, підходить для всіх типів матеріалів. І ось ця стрічка клеєва, вона коса і пропонують для трикотажу, косих зрізів трикотажу. Ось ця дуже цікава стрічка, це дві стрічки, вони за шириною 4 см. І вони зшиті між собою ось таким стіпком.
Цей стібок еластичний, і він замінює підшивний стібок. Це стрічка для підгину низу, яка використовується в усіх типах тканини. Тобто ви вкладаєте вже в запресований низ, наприклад, брюк, класичної спідниці, низ рукава, низ жакета, низ пальта. Тобто ви запрасовуєте низ, а потім вкладаєте в цю запрасовану ділянку ці стрічки, ще раз припрасовуєте, вони приклеюються з одного боку і з другого боку, і у вас цей ціпний стібок, він тримає підгин. Маємо раз стрічку і два стрічку, тобто дві стрічки. Їх складають неклеєвими боками одну до одної. І ці дві стрічки взяли і прошили таким ціпним стібком. Тобто вони з'єднані поміж собою. Я бачу клей ось тут. Тобто клей зверху. Всередині клею нема. Маю деталь, яку треба зігнути і зробити підгин низу. Ці дві стрічки. І отак от вкладаю ось між згином. Цей припуск приклеївся до цієї детальки. Оця сторона, цей бік, внутрішній бік деталі, приклеївся ось до цієї детальки. І цей шовчик не дає змоги моїй деталі відігнутися. І я можу ще пришити до цього припуска підкладку, але ця строчка не дає моєму припуску відігнутися. Наступна клейова саме тільки з клею, тобто вона як павутинка, але вона широка. І я думаю, ви її бачили і ви з нею вже мали контакт, тому що ми маємо в Україні дуже багато таких стрічок-павутинок клейових. Тут вона у ширині 3 см. Не можу сказати, що це зручна ширина. Мені подобається і 1,5 см, і 2 см. Тобто можна і таку ширину брати і з нею працювати. Тобто ви вже запрасували низ, а потім вже вкладаєте цю клеєву, і вона склеює згин. Це клейові на паперовій стрічці. У два етапи приклеюєте цю клеєву. Першу ви приклеюєте з боку паперу праскою, а потім цю паперову стрічку видаляєте, і у вас залишається клей тільки з одного боку, а потім накладаєте згин і приклеюєте.
І ось маємо дві стрічки, одна стрічка 3 см, а друга стрічка, бачите, у трьох ширинах 6 мм, 10 мм, 25 мм. Ось вони показують, що їх можна використовувати для підгину низу, спідниць, брюк, шортів, сорочок, блузок, воланів, але вона додає товщини тонким тканинам. Треба мати на увазі, що ми згин тим самим робимо товстішим, більш накрахмаленим. Далі маємо такий розділ цікавої інформації, яка з одного боку підходить тільки для рукодільниць, а з іншого боку вона підходить для дуже серйозних речей. Ну, ось, наприклад, в цьому розділі є паперові розкреслені взірці з клейовим матеріалом. Тобто, з одного боку маємо папір, ми його наклеїмо на деталь, і ми можемо за цими лініями розрізати на однакові шматочки, однакові ділянки. Це зручно для квілтінгу. Ось дивіться, як в взірцях воно виглядає. І зараз вам покажу ось такі квадрати. Цей матеріал, він такий флізелін неклейовий, м'який і має клітинку півдюйму. Не дуже зручно використовувати цю метричну систему, тому що ми звикли до сантиметрів. Але можна пристосуватися до будь-якої сітки. За допомогою цієї сітки вони нашивають прямокутні, квадратні, правильної форми деталі. І це теж для квілтінгу. Тут є ромби з кутом 60 градусів. І ось це, хотіла ще раз повернутися, це ось така плівка для того, щоб зберегти якісь в декорі такі цікаві штучки. Тобто вони як пакетики заклеюють, щоб воно зберігалося, наприклад, фото. Ну, це таке більш для декору. Мені цікавіше розказати вам ось про ці матеріали, які дуже грубі, і вони використовуються для форми 160, 83, 265 і 520. Це така товщина, яка не згинається. Схоже зовні як на матеріали, якими оббивають меблі. Але вони клейові, тобто вони додатково задають форму, якщо тканину треба зробити більш жорсткою. Це дуже зручно у пошитті сумок. Ось, наприклад, Цей матеріал, він підходить для донце сумки. В мене було запит на виробництво. Ми запускали у виробництво сумки для тварин. Наступні матеріали теж пов'язані з сумками і з жорсткими корсетними історіями. Це матеріали під назвою Дековіл, більш щільний 400 грам і легкий Дековіл 240. Перший і другий мають клеєвий бік, тому вони приклеюються і дуже гарно тримають форму. Ось ці матеріали то неопрен. Ось дивіться, тобто це поролон, але цей тонший, а цей товще. Вони теж дуже класно тримають форму. Я знаю, що неопрен був дуже в моді на початку 20-х років. Зараз він не дуже в моді, але іноді треба тримати форму, і ці матеріали можуть бути класними для створення якихось прокладок. Ці теж матеріали, які мають дуже цікаві шари, вони трішечки різні, але використовуються теж для вишивки. І вони, ви бачите, вони зникають, тобто ви їх не бачите зовсім. Що мені ще сподобалося у підході цього виробництва? Вони за 75 років зрозуміли, як працювати з клієнтами. Тобто вони дають дуже чіткі інструкції, дуже зрозумілі, не треба дуже багато приділяти часу, щоб прочитати все, але ось є таблиця, за якою ви можете обрати у пошитті якийсь матеріал клейовий і ще отримаєте для додаткова інструкція, як обробити пройму, горловину, якими допоміжними стрічками. Просто розказують, як можна використовувати їх матеріали. Тому я у захваті від цього виробника. Цей виробник продається крізь, і в Україні вони є.